Всім привіт! І ви потрапили на канал UAtheGamers. Тут ми швидко та лаконічно, без лишніх непотрібних слів розбираємо новини та чутки ігрової індустрії. І сьогодні ми підіб'ємо більшість інформації вкупу про GTA 6, щоб скласти картину, що з нас очікує у цій грі. Сюжет. У шостій частині буде два грабельних персонажі – Джейсон і Люсія, яка стала першою жінкою-протагоністом GTA. Мало того, є слушок, що в Люсії є навіть дитина, і як це буде впливати на сюжет, поки що не зрозуміло. Але те, що гра перетвориться на Sims, я сумніваюсь, хоча хто колись не хотів поєднати GTA та Sims? А здається, такі думки були не тільки в мене, можете дати відповідь у коментах. І так, характери персонажів та як вони взагалі зустрілись, тримаються у секреті. Наймовірніше, вони є парою коханих на кшталт Бонні та Клайда, але сюжет то є сюжет, навіть і сильно не хочеться шукати багато інфи для того, щоб собі не спойлерити, так що поїхали далі. Фізика. Інформація, яка мені потрапляла з багатьох джерел, в основному схиляє до однієї думки, що фізика тих же авто буде схожа до GTA 4. Як ви пам'ятаєте, там автомобілі мали набагато кращу фізику навіть пошкоджень, і ти прям відчував вагу автомобіля, коли ним керував. Згадати той джип, в якого прям ніс перехиляє вниз, коли ти різко тормозиш. Але в будь-якому випадку не знаю, як вам, але управління транспортом в GTA є одне із найкращих, не враховуючи симулятори перегонів. Карта. Відомо, що карта буде в рази більша, ніж GTA 5, буде мати 3 великих міста і 4 маленьких, ну і типу селища. Є чутки, що можна буде заходити в 70% будівель, які знаходяться на всій карті, але це поки що чутки. Також можливо, що міста чи навіть деякі острова можуть додаватись в майбутньому, так як це було в GTA 5 з тим же островом Кайо Періко. Вигадок та чуток багато, ми в будь-якому випадку все побачимо тільки вже на релізі гри, але ще обговоримо деякі чутки. З приводу переміщення по карті. Кажуть, це будуть літаки та потяги, як то було у RDR 2. Що стосується зброї, кількість і різноманітність буде не менше, ніж у попередніх частинах. Але що цікаво, коли інсайдери кажуть, що тепер персонаж не зможе носити кулемет і РПГ в одному кармані. Буде обмеження на зброю і буде змушені його тримати або в багажнику, або в якихось сумках, або сховищах. Також знайшли анімації, в які персонаж може викидати та підіймати зброю з землі, що доволі цікаво, тому що в п'ятій воно просто підсвічувалося. Rockstar пішли більш в реалізм, так як це вони робили в RDR. І наші персонажі будуть втомлюватись, буде бажання пити і їсти, та скоріше всього буде змінюватись їхня структура тіла. В GTA 6 з'явиться своя соціальна мережа, яка буде працювати набагато краще, ніж вони пробували це зробити у п'ятій частині, там де це відбувалось тільки на місіях. Як має це працювати, не зрозуміло, але те, що це в трейлері відігравало велику роль, то це факт. Стосовно спортзалів, кегельбанів, барів та багато іншого, що було в Сан-Андреасі, повернуть назад в гру. Але є чутка про симулятор побачень, які також повернуться, там, де ви зможете замолодити даму, хоча може і хтось джентльмена. Так що, підбиваючи підсумки, можна сказати одне. Це буде черговий шедевр від Rockstar, за який не буде шкода ні центу, тому що вони того варті. Обняв, підняв, лайк, колокольчик, ну ви поняли, папа. Пум.